На Bukovina вигоріло декілька гектарів хлібу. За останні кілька днів лише на пшеничних полях Новоселицького району сталося дві пожежі. Аби не допустити чергових загорянь, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з працівниками сільського господарства, а також перевіряють стан зернозбиральної техніки. Пора жнив у самому розпалі, а суха і спекотна погода значно збільшує ризик виникнення загорянь. Днями пан Григорій втратив більше п'яти гектарів урожаю, тож не завжди запам'ятає вимоги пожежної безпеки.
Хліб – це наше багатство, і ми робимо все, аби його захистити від випадків всяких, від пожеж, від всього. Для цього у нас ми розділили це поле на половину, обкошено, оборано, маємо всю техніку для того, аби захистити це.
Під час запланованого рейду рятувальники провели інструктаж з механізаторами господарств, пояснили, як діяти у разі виникнення пожежі та як користуватися вогнегасниками.
Перевіряємо наявність іскрогасників на комбайнах, перевіряємо їх первин, обладнання первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками, чи вони справні, коли останній раз проводилось технічне обслуговування.
Основними причинами пожеж під час жнив є необережне поводження з вогнем, випалювання стерні, кажуть фахівці. У літній період іскра від сільгоспмашини або ж кинутий недопалок можуть призвести до масштабного загоряння.
Забезпечити зернозбиральну техніку, зернотоки, зерносклади та сіносклади первинними засобами пожежогасіння вогню, вогнегасниками, іскрогасниками. Організувати розчищення від сухої трави та чагарників ділянок місцевості, що прилягають до лісів, сільгоспугідь, та поновити на них захисні мінералізовані смуги для попередження розповсюдження вогню.
Рейдові перевірки рятувальників триватимуть не далі, допоки з полів не буде прибраний останній колосок.